Цю неділю завжди читається Євангеліє про вечерю, бенкет, який приготував чоловік, покликав людей, а люди не приходять. Ми знаємо цю притчу в різних версіях. В даному випадку в Євангелії від Луки вона дуже лаконічно викладена, надзвичайно просто, без зайвих подробиць. Кожен з тих, що були запрошені, відмовляється, в того воли, в того поле, тобто турботи сьогоднішні не дають людині прийти на вечерю, взяти участь в цьому бенкеті. І тоді той чоловік каже: ідіть на роздоріжжя, шукайте людей, хай приходять всі, кого знайдете, бо вечеря готова. Багато кликаних, мало обраних. Ми добре знаємо, що ця притча в першу чергу церквою пов'язується з тим, що вийшов Христос на проповідь і кличе людей до того бенкету, до тої трапези, яка є трапезою Господню, так чи інакше, те, що Він заповідав, прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається. Пийте з тої чаші всі, бо то є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Власне, церква кличе на цей бенкет, на цю вечерю, на цю трапезу. І в нашій історії, в історії церкви часто ставалося так, що кликані Того, кого кликали, кому проповідували, вони не приходять. І тоді кличуть всіх. Ще і ще раз. Нам треба зрозуміти, що вечеря, бенкет, трапеза надзвичайно місткий символ в стародавньому мисленні. Це і дружня бесіда, під час якої можуть бути осягнуті найглибші істини, найвищі принципи нашого існування. Це може бути трапеза філософів. Словом бенкет можуть назвати і велику працю, яка робиться великим гуртом людей, коли за один день можуть хату збудувати. Таке у нас по селах колись бувало. За один день будувати хату. Бо зібралися всі, бо взяли участь всі. Це праця натхненна. Ось що таке бенкет. Це бесіда філософська, осягнення істини. Ось що таке бенкет. А в Київській Русі ми можемо згадати, цим словом символізували і битву, бій з запеклим ворогом. А ті сотні жертв, які приносили православні люди протягом століть, і особливо на самому початку розвитку християнства, церкви християнської, це теж був бенкет. Бачите, нас кличе Господь на трапезу. І ми по-різному можемо сприймати те, що Він кличе. І когось Він кличе на битву, а когось кличе на працю, когось кличе до філософського осягнення, когось до духовної трапези, щоб спожити тіло і кров Господа Ісуса Христа і надихнутися і на бій, і на жертовність, і на працю, і на натхнення, і на осягнення найглибших істин. До всього цього кличе нас Господь. І питання тепер, власне, тільки за нами і більше нічого. Тільки за нами. А ми? Коли кличуть, чи не забирають у нас турботи сьогоденні покликання найвищого, покликання до найістотного в твоєму житті, найістотного в твоїй долі, до найістотного в нашому існуванні в цьому світі, до істини і жертовності, до єднання з Богом. Чи маємо ми оце прагнення бути з Ним, бути обраними, бути учасниками цих дивних Божих трапез? Чи сьогодення, турботи, клопоти про хліб насущний забирають у нас і натхнення, і піднесення, і духовні прагнення, і жертовність? Нам треба знову і знову подумати про те, де ми можемо опинитися. Чи будемо ми серед тих обраних?
Бути серед обраних – це незручно, це нелегко, це інколи страшно. Це вимагає від людини всієї мужності, всієї волі, всіх її духовних сил. Це непросто. Мабуть, тому так багато різних трапез цих. Кожному по силі, кожному відповідно до його можливостей, до його здібностей, до його рівня. Але все одно всі трапези десь там, на висоті, єднаються в одне. Бо її істину ми осягаємо. І зрештою повинні осягнути Бога, Його любов, Його світло. Бо жертовність ми виявляємо, якщо так буває, щоб осягнути Його любов, щоб наслідувати Його жертовну любов і наблизитись до Нього. І життя віддають люди заради єдності з Ним. І в творчості підносяться, і єднаються в любові з братами своїми, щоб бути в любові. А хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, і Бог в ньому. Кожен раз це потребує твоїх сил, твого розуму, твого натхнення, твоєї рішучості, твоєї волі і мужності. Але без цього життя наше порожнє, бо ми будемо поза найістотним, поза найголовнішим, до чого могли долучитися в нашому житті, поза тими великими трапезами, що нагодував нам Господь.